Четверта ранку, Сокільники. Раптом тишу розриває гучний звук. Місцеві стривожені, адже не було ані тривоги, ані сповіщень. Виявляється, ще й півні не співали, а невідомий дрон атакував приватну оселю. Ми на місці влучання. Територію оглядають правоохоронці та стверджують, що у будинку наскрізь пробило дах та дрон опинився в одній із кімнат. На щастя, в цей момент мешканці були в інших приміщеннях. У момент влучання в будинку було четверо мешканців. На щастя, вони не були в кімнаті, яка стала епіцентром події. На місце одразу ж прибули слідчі та експерти. Їхній висновок жахає. Це був завершений замах на життя. Саме за цією статтею тепер розслідують справу. Зараз основне знайти виконавців, а для цього слід зробити чимало роботи. Встановити, який саме дрон використали злочинці і звідки він міг летіти.
Повідомлення про вибух у приватному будинку в селі Сокільники Львівського району надійшло до поліції сьогодні, одинадцятого грудня, близько четвертої години ранку. Внаслідок події ніхто не постраждав. Пошкоджено фасад, дах та кілька житлових приміщень будинку. Слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною два статті п'ятнадцять пункту п'ять частини два статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України «Замах на умисне вбивство». Вживаються заходи щодо встановлення місцеперебування зловмисників. Триває досудове розслідування.
Мешканці оговтуються після такої гучної ночі. Кажуть, цей район тихий, тому несподіваний нічний різкий шум їх неабияк насторожив.
Десь три з чимось, біля четвертої, почули так вибух, дуже здивувалися, подивилися новини, нема ніякої тривоги, помоніторили, також ніхто не писав, ні там в місцевому чаті. Дуже здивувалися, подумали або на побутовий якийсь вибух, можливо, там чи газ, чи що, або що там хлопці військові. Район дуже тихий, все мирно, тут живуть багато людей, багато людей з дітьми, тому так трошки здивовані.
Сокільники вважають одним із найбезпечніших сіл поруч із Львовом. Тут майже на кожній вулиці встановлені камери спостереження, їх понад сотня. Саме тому новина про інцидент здивувала мешканців.
У нас є відеокамери практично на кожній вулиці, на кожному перехрестку. Це є сто тридцять дві камери на сьогоднішній день. Багато камер є, які фіксують номери, якщо це був автомобіль.
Удар прийшовся саме по другому поверху. Там утворився наскрізний отвір у стелі та пошкоджено конструкції даху. Також потрощено меблі. У сільській раді Сокільник переконують, що знають мало, і навіть те, що відомо, таємниця слідства.
Зараз мене повідомили, що відкрита кримінальна справа на сьогоднішній день. На сьогоднішній час відомо, що пошкоджений дах Жертв немає. Інша інформація конфіденційна, яку просили не розголошувати.
З відкритих джерел стало відомо, що будинок належить сім'ї підприємців. Здебільшого вони займаються агробізнесом. Чи був це демарш конкурентів, чи з'ясовування особистих стосунків, наразі невідомо. У поліції лише говорять, що попередньо встановили – зловмисники використали F P V-дрон. Слідчі продовжують огляд території, збирають фрагменти конструкції. Голова Нацполіції повідомив, що тривають першочергові слідчі дії та встановлюють можливих причетних. Деталі події правоохоронці ще уточнюють. Надія Кольбенко, Семен Пулик, «ПравдаТУТ, Львів».